Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Представники цього знака будуть налаштовані дуже серйозно 7 жовтня. Завдяки своїй наполегливості та цілеспрямованості овни зможуть досягти дуже багато у вирішенні робочих питань. Часто певного роду проблеми можна буде вирішити завдяки нестандартним підходам. Тому не варто марнувати час, краще зробити якнайбільше цього дня. Телець. Перша половина дня буде для тельців досить плідною. Якихось визначних результатів досягти навряд чи вдасться. Проте більшість справ, запланованих на ранок 7 жовтня, тельці точно встигнуть виконати. Друга половина дня більше підходить для планування або обговорення різноманітних важливих питань. У деяких людей з'явиться кілька цікавих ідей, які допоможуть вирішити старі проблеми. Близнюки. Наступний день принесе багато дрібних неприємностей. Однак близнюкам не варто їх приймати близько до серця. Вони не такі масштабні і багато незначних проблем вдасться вирішити досить швидко. Головне не падати духом. З оточуючими порозумітися 7 жовтня буде досить складно. Багато хто з них дратуватиме близнюків своєю необґрунтованою критикою. Рак. У цей день раки будуть готові піти на багато чого, щоб досягти успіху. Однак слід пам'ятати, що не завжди варто ризикувати. Іноді ризик буде виправдано, не варто покладатися на інших у вирішенні своїх проблем. У спілкуванні з близькими людьми треба бути обережнішими, деякі слова раків можуть дуже сильно їх образити. Лев. Завдяки своєму природному шарму та чарівності 7 жовтня леви здатні знайти підхід до будь-якої людини. Саме тому цього дня варто якнайбільше спілкуватися з клієнтами та постачальниками. Незважаючи на те, що дуже часто розмови з людьми забиратимуть у левів досить багато часу, результати їх приємно здивують. Однак не варто забувати і про заплановані справи, окрім лева їх ніхто не зробить. Діва. У першій половині дня діва може здаватися, що 7 жовтня приносить їм лише проблеми. Однак це зовсім не так. Вже ближче до обіду багато представників цього знаку зрозуміють, що день не такий поганий, як здалося на перший погляд. Станеться це завдяки низці несподіваних, але водночас приємних подій. Після цього діви можуть сміливо починати займатися вирішенням важливих питань. Терези. У першій половині дня терезам необхідно буде діяти швидко і рішуче. І тут вдасться досить розібратися і зі справами, доки вони не принесли проблем. У другій половині дня зосередитись буде досить складно. Представників знаку Терезів весь час щось чи хтось відволікатимуть. Скорпіон. Щоб досягти результатів у роботі, скорпіонам буде потрібна дисципліна, серйозне ставлення до справи і націленість на результат.
Через велику кількість роботи накопичуватиметься втома, яка зробить скорпіонів дратівливим. Тому ввечері уникнути конфліктів із оточуючими навряд чи вдасться. Скорпіонам варто бути готовими до з'ясування стосунків. Стрілець. Варто бути готовими до того, що далеко не все виходитиме так, як цього хочуть стрільці. Навіть якщо люди цього знака ретельно плануватимуть кожен свій крок, все одно можуть з'явитися обставини, які змусять стрільців відступити від свого плану. З грошима 7 жовтня стрільцям варто бути обережнішими. Фінансові надходження можливі, проте витрачати їх потрібно буде з розумом. Козеріг. У цей день козерогам буде досить складно зберегти гарний настрій. Усьому виною стане низка, здавалося б, незначних на перший погляд подій. Саме вони і будуть причиною поганого настрою козерогів. Якщо ж вдасться сконцентруватися на виконанні будь-якої складної задачі, успіхи в роботі допоможуть козерогам знову повірити у свої сили. Водолій. Через величезне бажання слідувати інструкціям і робити все відповідно до них, водолії втрачатимуть велику кількість дорогоцінного часу. Це може призвести до того, що вони не встигнуть зробити все, що планували цього дня. Щоб уникнути проблем, водоліям варто постаратися дивитися на справу з різних боків. Риби. Представникам знаку риби дуже важливо 7 жовтня тримати свої емоції під контролем. Якщо цього не зробити, виникатимуть конфліктні ситуації з оточуючими. Тож працювати у команді цього дня не варто. Дуже важливо правильно розставити пріоритети. Тоді вдасться зробити все, що представники знака запланували на цей день. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.